Мене звати Оля Белицька і я засновник громадської організації «Б'юті-волонтери». Це команда майстрів, яка приїжджає на деокуповані території до людей, які постраждали під час повномасштабного вторгнення. І кожного понеділка ми їздимо на деокуповані території Київської області і не тільки для того, щоб допомагати людям підстригти, зробити манікюр, оформити брівки і обійняти, і сказати, що все буде добре, тримаймося. За основною спеціалізацією я візажист, але також я паралельно роблю оформлення, фарбування брів, роблю візаж і викладаю в академії уроки макіяжу для себе і навчаю візажистів. Ну і також моя основна робота – це материнство. Десь з кінця травня була наша перша поїздка, ми поїхали в Ірпінь, санаторій Дубки, це була наша перша локація. Нас їхало десь дванадцять майстрів, і тільки декілька з нас були знайомі між собою. Решта – це люди, які познайомилися в інтернеті після того, як я зробила там сторітелінг, кинула кліч, почалися репости. І з цієї поїздки ми почали їздити кожного тижня. Вже вісім місяців ми їздимо кожного понеділка. Є місця, куди ми їздили вже там три рази, чотири рази, є місця, куди ми їздили по разу. Були ми в Чернігівській області також, і от були в Харківській області. По суті, весь цей час, поки існує наша команда, нас ніхто не фінансує, ніхто там не допомагає нам глобально, і, в принципі, все, що ми збираємо, це на пальне, там на якісь розхідні матеріали, там на фарби для бровістів. Іноді, частіше за все, це ми купуємо за власні гроші, донати небайдужих людей, там знайомі, там знайомі через знайомих перекидають. Ти не можеш просто заїхати, сказати «Привіт, сідайте, ми вас зараз тут всіх підстрижемо». На початку це було, ти просто сидиш і сам шукаєш виходи там в інтернеті, сільські голови, ще колись кому дзвонити і сказати, тобто ти сам пропонуєш приїхати. Зараз, ну, якби вже нам самі всі пишуть, тому що слава вона несеться, знаєте, як в тому селі був, то село побачило, каже, ага, в них були, в них були, а в нас не були, типу, давайте і до нас. І так воно якби все і пішло. Їздимо щопонеділка, тому що всі майстри в команді – це працюючі майстри, тобто в них є записи, клієнти, всі працюють в різних місцях. Ми коли приїжджаємо в якесь село, то місцеві такі: ви ж всі з якогось салону з одного, а ми такі, знаєте, двадцять людей приїхали, взагалі розкидані по всьому Києву, там, Київській області. Як ми досі не перегоріли, тому що я спілкуюся там з деякими волонтерами, хто починав волонтерити і каже, там, ну, нас було стільки, зараз лишилося мало, вже такі всі, типу, почали заспокоюватися, вже там немає мотивації.
В нас ця мотивація, вона є, і я думаю, що буде дуже довго, тому що ми маємо безпосередній контакт з людьми. Це не так, та, що ми там щось зібрали, віддали, воно комусь пішло, ти не знаєш, що і як. Ти бачиш ці емоції, живі емоції, обійми людей після того, як ти зробив, вона тебе обіймає, там бажає перемоги, миру, дякує тобі. В середньому на виїзд постільна кількість майстрів – це двадцять людей, які їдуть, і серед них це десь там шість-сім перукарів, десь така ж кількість бровістів, масажист може бути один-два, один майстер манікюру. Їздимо ми нашими машинами, в кого є машини, можна, знаєте, фізично вийти з окупації, але ментально це, ну, це ще дуже довго буде тягнутися. Тому треба витягувати людей, нагадувати їм про, якби, що життя є, воно триває, ми підтримуємо одне одного, тому що це підіймає загальний настрій людей, і це їх мотивує, типу, робити щось далі і жити. А це мотивує нас, тому що ми отримуємо вдячність і класний фідбек.